Пане Дмитре, і в продовження цієї ж теми хочеться розібрати з вами також і тези, інформацію від Інституту вивчення війни, які говорять про те, що Росія вимагатиме від України дипломатичним шляхом віддати решту територій, які записані в їхній конституції, однак які вони все ще не можуть окупувати. Це ця ж інформаційна кампанія?
Ну, по-перше, давайте пояснимо з приводу так званого Інституту вивчення війни. Він не американський. За даними джерел, наближених до Служби безпеки України, за цим інститутом стоїть колишній радник і заступник міністра внутрішніх справ часів Авакова, сумнозвісний Антон Юрійович Геращенко. Тому позиціонувати цей інститут як американський, ну, можна лише умовно. І ми неодноразово в вашій передачі спростовували інформацію цього так званого аналітичного центру чи то інституту. Але менше з тим, подібний характер інформації. На чому він базується? Зауважте, пане Дмитре, на заявах міністра закордонних справ країни-окупанта. Ми вже з вами процитували в цьому етері заяви Лаврова з приводу того, що вони будуть претендувати на території Запорізьких, Херсонських областей, які включені до складу Російської Федерації указом російського диктатора від тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Це аналітика? Чи це просування російських наративів? І головне, а чи є підстави з приводу хвилюватися з приводу подібних можливих сценаріїв? Е, ще раз підкреслю, скорше за все буде мовитися, що на цих перемовинах буде досягнутий певний компроміс, якщо так можна говорити про територіальну цілісність України. Тобто, скорше за все, росіяни будуть претендувати на повний контроль над територіями Луганських і Донецьких областей. Натомість окуповані території Харківської області можуть, я не виключаю, стати предметом обміну на території Курської області, які знаходяться під контролем Збройних сил України. А говорити про передачу під контроль Херсонських областей, районів Херсонської області і Запорізької, які наразі контролюються силами оборони України, немає жодних підстав.
Пане Дмитре, але ж побоювання в українському суспільстві виникають через те, що риторика нової адміністрації, вона дуже не схожа на публічну риторику президента Байдена та його колег з демократичної партії. І наприкінці хочеться почути вашу думку щодо ще однієї заяви Трампа, і не лише його, інших республіканців та тих, хто їм симпатизують. Отже, Трамп заявляє про те, що перспективи вступу України до НАТО могли бути головною причиною Російсько-української війни. Про це і Такер Карлсон заявляв, і інші американські діячі. Отже, на вашу думку, чи дійсно вони так думають, що саме ось це питання, вступ до НАТО, і провокувало Путіна усі ці роки здійснювати агресію проти нас, чи вони дійсно розуміють, що Путіну потрібно знищення нашої державності і в меншій степені, якщо цього не вдасться, просто взяття під контроль України?
Пане Дмитре, про можливість, відповідно, скажімо, бойових дій з Російською Федерацією в моменті розширення кордонів НАТО попереджав. Я ще раз, увага, ще колишній польський лідер Войцех Ярузельський, хто не пам'ятає, це за часів радянського панування очільник польського уряду. Так от, ще на той момент, на початках дев'яностих років, ці сценарії чітко розглядалися. Тому адміністрація Трампа називає речі своїми іменами, що відповідна теза щодо розширення кордонів НАТО за рахунок України і викликала, і викликає відповідне занепокоєння країни-окупанта. Але це проблеми країни-окупанта. Я нагадаю, планами так званої спеціальної операції було недопущення розширення кордонів НАТО. І подивимося, що у підсумку. У підсумку кордони НАТО розширилися за рахунок двох нових членів – Швеції і Фінляндії. Правильно?
Так.
Тобто глибоко було по цим балах керівництво НАТО на глибоку стурбованість Російської Федерації. І відповідно наразі, якщо Трамп виходить і говорить про те, що а, а, європейські миротворці будуть на території України всупереч заявам міністра закордонних справ країни-окупанта, то відповідно ці плани відпрацьовуються. І Україні даються не тільки економічні, але й в першу чергу політичні і військові гарантії.